Волинь, Львівщина, Вінниця, Тернопіль та Хмельницький – далеко не повний перелік регіонів, звідки бійці з'їхалися до Березного. Такі змагання тут відбуваються вже уп'яте поспіль. В такий спосіб, кажуть, хочуть відновити прадавні українські традиції ще козацької доби.
На Різдво якраз найбільше проводилися змагання, причому по різних видах. Хтось піднімав мішок з сіллю, хтось боровся, були змаги навкулачки, були лава на лаву. Тобто це згадується навіть в церковних джерелах. Це традиції нашого народу.
З огляду на різдвяні канікули, широку географію і ювілейний статус турніру бійців вітали не лише представники місцевої влади, а й народні та обласні депутати. Традиційна фішка турніру – на килимі змагаються представники різних шкіл, різних бойових мистецтв.
Сьогодні тут присутні панкратіон, ем ем а, рукопашний бій, карате, бойове самбо. І ми хочемо, щоб школа бойового гопака провела апробацію техніки, провели змагання, де би обмінялися досвідом і де, звичайно, що гопаківці підняли би свій рівень майстерності. Тут питання треба ставити не в тому, чим він кращий чи гірший, а в тому, що наше бойове мистецтво нічим не гірше від інших, і в цьому можна переконатися.
А обмінятись було і кому, і чим. Сутички відбувалися в різних вікових та вагових категоріях. Якщо у найменших обмеження були досить суворими, то у найстарших бійців бої відбувались майже без правил. Дмитро Леонтіюк та Віктор Базилюк спеціально для новин Рівного.